Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де надзвичайники ліквідували пожежу та як спортсмени громади готуються до Всесвітніх ігор Спецолімпіади. В студії Марія Канцелярист. Час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Президент України Володимир Зеленський повідомив про повернення 150 українських захисників додому внаслідок обміну військовополоненими з Ерефії. Це солдати, сержанти та офіцери. Вони воїни військово-морських, повітряних сил, бійці десантно-штурмових і сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейські. Міністерство оборони Японії надало Україні ще 6 автівок. Про це повідомило посольство Японії в Україні. Тут додали, що японське оборонне відомство вже поставило 101 авто і запевнили в подальшій підтримці України в боротьбі за свободу та мир.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. У Яворівській районній військовій адміністрації відбулося засідання Координаційної ради психологічної служби системи освіти району. Під час заходу учасники підбили підсумки роботи за 24 рік і заслухали звіти представників управлінь освіти, органів місцевого самоврядування, а ще окреслили нові завдання. Вогнеборці ліквідували пожежу в селищі Шкло. Тут горіла дерев'яно-цегляна господарська будівля, крита шифером розміром 9 на 5 метрів. До роботи залучили 4 надзвичайників і одну одиницю спецтехніки. Відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини. Тут, зокрема, вирішували майнові питання та затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав. Новояворівська міська рада інформує, що комунальне підприємство «Комфорт» надає послуги з прибирання та догляду за могилами на цвинтарі. Контактні дані є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Представники нашої громади вже готуються до Всесвітніх ігор спеціальної олімпіади. Вони відбудуться в Турині в Італії в березні 25-го року.
І про погоду: в четвер в області мінлива хмарність, температура вдень плюс 2 градуси, уночі мінус 3, часом невеликий мокрий сніг. І це все про головне. Нехай ваш вечір буде музичним і сповненим хітів на 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.